Повноцінні податкові перевірки та штрафи, які зміни чекають на платників податків з першого серпня і що просить змінити бізнес у податкових ідеях депутатів. Верховна Рада перенесла на липень розгляд законопроєкту вісімдесят чотири нуль один. Його норми передбачають відміну пільгової ставки єдиного податку на рівні двох відсотків, яка діє з весни дві тисячі двадцять другого року, повернення податкових перевірок і штрафи для бізнесу. Цей законопроєкт парламент мав ухвалити не пізніше червня, щоб він набув чинності з першого липня. Але Рада затвердила його в першому читанні лише двадцять дев'ятого травня, і проєкт пішов на доопрацювання. Як повідомив Майнд голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев, друге читання переноситься на початок липня, а норми, які закладені в законопроєкті, набудуть чинності на місяць пізніше, тобто з першого серпня. Але податкові зміни в будь-якому разі неминучі. Законопроєкт вісімдесят чотири нуль один – це один із структурних маяків, який Україна зобов'язалася виконати в межах чинного меморандуму з Міжнародним валютним фондом. До того ж, Данило Гетманцев ще у квітні в інтерв'ю Майнд заявив, що єдиний податок за ставкою два відсотки віджив своє, і цю пільгу потрібно скасовувати. Ну і заразом заспокоїв, що перевірки торкнуться лише тих платників, які мають проблеми з податковою та не шанують законодавство. Чому парламент у будь-якому разі дотисне податкові ініціативи? Законопроєкт вісімдесят чотири нуль один з'явився в парламенті наприкінці січня. Хоча про те, що треба повертати довоєнні умови оподаткування, депутати заговорили ще восени дві тисячі двадцять другого року. Аргументом на користь такої позиції були два аргументи. Бізнес уже адаптувався до умов військової економіки і потрібно наповнювати державний бюджет, у якому катастрофічно не вистачає грошей. Крім того, на початку квітня з'явився меморандум між Україною та ем ве еф, підписаний у межах нової програми фінансування на суму п'ятнадцять цілих шість десятих мільярдів доларів. Згідно з меморандумом, Україна зобов'язалася уникати будь-яких дій, спрямованих на скорочення та підрив податкових надходжень. По суті, це означає відмову від знижених ставок і пільг. Крім того, у меморандумі є цілком конкретний пункт про те, що парламент має затвердити законодавчі норми, які з першого липня дві тисячі двадцять третього року усунуть спрощений режим оподаткування за ставкою два відсотки, повернуть податкові перевірки, відновлять штрафи за невикористання касових апаратів у торгових точках. До яких податкових новацій потрібно готуватися бізнесу? Законопроєкт номер вісімдесят чотири нуль один можна умовно поділити на три блоки. Перший блок – скасування пільгового режиму платників єдиного податку. Платники податків, які тимчасово перейшли на плату єдиного податку за ставкою два відсотки з обороту з моменту набуття чинності нормами законопроєкту вісімдесят чотири нуль один, автоматично повертаються на ту систему оподаткування, яку вони використовували раніше. Наприклад, якщо підприємець працював на третій групі спрощеної системи та сплачував єдиний податок за ставкою п'ять відсотків, то після скасування двовідсоткового податку він буде знову на третій групі.
А якщо компанія використовувала загальну систему оподаткування зі сплатою податку на прибуток за ставкою вісімнадцять відсотків, коли пільгова ставка перестане діяти, компанія знову платитиме податок на повну. Другий блок – поновлення податкових перевірок. Законопроєкт вісімдесят чотири нуль один дає Державній податковій службі можливість проводити податкові перевірки бізнесу, причому документальні та фактичні, тобто з виїздом до платника податків на місце. Причому законопроєкт дозволяє не лише нові перевірки, а й розблокує ті, що були зупинені після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Нагадаємо, що частково податкові перевірки були дозволені ще влітку дві тисячі двадцять другого року. Тоді податківці отримали право проводити контрольно-ревізійні заходи, але в обмеженому переліку випадків. Наприклад, якщо платник податків ухвалив рішення про ліквідацію або визнаний банкрутом, претендує на відшкодування П Д В, або якщо податкова має підстави підозрювати його в порушеннях законодавства. Тепер же Де Пе Ес зможе робити візити платникам податків як у плановому порядку, так і позапланово. І насправді без обмежень. Наприклад, підприємець запізнився з поданням звітності за попередній квартал. Ось і є нагода його перевірити. Або ж на юридичну особу надійшла скарга, що вона платить зарплату співробітникам у конвертах. Це також підстава для перевірки. Втім, податківці можуть прийти з перевіркою тільки у тому випадку, якщо у них буде безперешкодний і безпечний доступ до місця ведення бізнесу, до товарно-матеріальних цінностей і документів. Якщо підприємство пошкоджено чи зруйновано внаслідок обстрілу, логічно припустити, що перевірка має бути відкладена. Щоправда, ухвалювати рішення про те, наскільки безпечним буде перебування інспектора на території платника податків, має керівництво податкового органу. Але наскільки такі рішення будуть об'єктивними, невідомо. До речі, згідно з офіційним планом-графіком податкових перевірок, у другій половині дві тисячі двадцять третього року Де Пе Ес має намір перевірити майже дві з половиною тисячі компаній і близько півтори тисячі фізосіб-підприємців. Третій блок – повернення штрафних санкцій. У цьому випадку варто зазначити, що законопроєкт конкретизує порядок стягнення штрафів за порушення, які виявлені під час документальних перевірок, а також застосування штрафних санкцій за недотримання норм законодавства щодо використання касових апаратів. Якщо платник податків погасить борг, виявлений під час документальної перевірки протягом тридцяти днів після отримання повідомлення рішення, Де Пе Ес штраф стягувати з нього не буде. При цьому сума податкового зобов'язання у такому разі вважається визнаною і оскаржити її буде неможливо, навіть у судовому порядку. З цього формулювання можна зробити висновок, що коли підприємець або ж компанія не погасить податковий борг або вирішить оскаржити його в суді та програє, штраф все-таки доведеться заплатити. А ось штрафи, пов'язані з ер ер о, повернуться повністю відразу після того, як норми законопроєкту вісімдесят чотири нуль один набудуть чинності. Наприклад, за продаж товарів або надання послуг без використання касового апарату штраф становитиме сто відсотків суми недоїмки. За повторне подібне порушення протягом року сто п'ятдесят відсотків недоїмки. За несанкціоноване внесення змін до конструкції ер ер о штраф буде п'ять тисяч сто гривень. Які є побажання та зауваження до законопроєкту?
Депутати не конкретизують причин, чому проєкт вісімдесят чотири нуль один не буде винесений на друге читання вчасно. Член податкового комітету, депутат від партії «Голос» Ярослав Железняк лише коротко прокоментував, що розгляд затягується і, відповідно, терміни впровадження зрушуються. За інформацією Майнд, причина в тому, що з боку бізнес-спільноти є претензії до окремих положень законопроєкту, і вона наполягає на тому, щоб її побажання були враховані. Деякі пропозиції оприлюднили представники економічної експертної платформи. Вони стосуються пом'якшення та відстрочення деяких норм, а саме: продовжити чинний мораторій на перевірки та застосування штрафних санкцій до кінця військового стану для суб'єктів господарювання, що знаходяться на територіях, де ведуться або велися бойові дії, які визнані тимчасово окупованими, які визначені обласними військовими адміністраціями як засмічені вибухонебезпечними предметами та або на яких є фортифікаційні споруди. Зосередити застосування ер ер о виключно для тих фізосіб-підприємців другої та третьої групи єдиного податку, які мають високий ризик перевищення лімітів річної виручки. Закріпити звільнення бізнесу від штрафів за незастосування ер ер о до кінця дії воєнного стану. Передбачити, щоб документальні податкові були виключно ризикоорієнтованими, зосередженими на найбільших порушниках законодавства. Якщо згадати слова Гетманцева про те, що законопроєкт піде на друге читання на початку липня, депутати ще мають час для того, щоб знайти компроміси з бізнесом і доопрацювати документ з урахуванням його побажань.